Так, я чую сигнал повітряної тривоги. Так, треба сховатися. Швидше. Де бомбосховище? Бачу готель. Так, ніби там має бути бомбосховище. Треба перевірити. В інше місце бігти вже немає сенсу. Не встигну. Так. Дуже дивне місце. Немає жодної людини. Дивно. Добре, спробую поїхати на ліфті. Може, він зможе відвести мене нижче поверхом, і там я знайду бомбосховище.
Red cat.
Всім привіт! Сьогодні я вирішив показати вам відео, що буде, якщо DOORS потрапить у реальне життя. Спробуємо уявити таку ситуацію, що я жодного разу не був в цьому готелі, я не знаю, що тут відбувається. Перший раз сюди потрапив і взагалі не знаю про існування монстрів. Історія про бомбосховище. Поїхали. Рятуйте! Цей ліфт зламаний! Я падаю кудись! Допоможіть! Що це коїться? Ні, навіщо я сюди прийшов? Це було щось неймовірне. Невже я зміг вижити? О Боже, як це трапилось? Дякую тобі, ліфте, за те, що ти мене не вбив. Але де я і що це за місце? Дуже цікаво. Тут є генератор. Але тут не вистачає якихось частин. Треба пошукати. Можливо, я щось знайду? Схоже... О, може це допоможе? Так. Це підходить. Боже. Мені потрібно звідси якось вийти. Може, коли я зможу завести генератор, то тут буде світло, і я зможу якось, я не знаю, викликати рятувальників чи щось на кшталт цього. Так, я знайшов ще одну частинку і, сподіваюся, це допоможе. Так, генератор запрацював, але світло більше не стало. І де я взагалі? Як? Аго! Хтось чує мене? Нічого собі, тут ще й каміння падало на мене. Рятуйте! Схоже, я дуже-дуже низько впав, і тут мене ніхто не почує. Треба якось спробувати вибратись на поверх вище. Та, сподіваюсь, я зможу дійти. Це дивно, але з моїми ногами все добре, я можу йти, пересуватися. І треба подивитися, що ж це за місце.
Схоже на шахту. Так. Можливо, тут колись навіть вугілля добували. <laughs> Я не знаю, як це так. Невже це працює? Це працює, це реально працює. Цікаво. Оце так готель. Так, ні. Сюди <laughs> краще не йти далі. Так, а куди ж йти? Може, десь тут є мобільний телефон, я зможу його знайти і зателефонувати рятувальникам? Може, хтось з робітників його десь залишив? Так. Тут... Я маю якось тут пройти. Ніби тут заколочено, я не знаю, можливо, тут щось було не дуже добре, тому що цей вихід закритий, але в мене немає іншого способу вибратись якось звідси, тому я буду йти сюди. Сподіваюсь, що мене не будуть дуже сварити за те, що я тут <laughs> зробив, зламав доски та таке інше. Цікаво, дуже цікаве місце. Але жодного телефону... Що це за звук? А! Хто це? Хто це? Що це було? Що це було? Де воно? Де воно поділось? А, куди вони потрапили? Де це? Хто це був? Що це було? Що це за істота? Де вона? Я бачив якусь істоту. У неї були дуже великі зуби. І де вона? Так, щось трошки лячно мені тут. Треба вибиратися якомога швидше звідси. Егов, ти де? Я тебе не бачу, але чую. Де ти? Де ти є? Де воно? О, що це таке? Боже, як цікаво. Де? Ніж. О, ножиці. А це що? Це звичайна шафа, я можу тут ховатися від монстрів, я так розумію, які тут ходять і лякають мене. Схоже, я дуже низько під землею, тому що тут у нас є навіть віконце нагору. Тобто, все ж таки... Оце що за істота? Так, треба все дослідити, що тут відбувається, я не розумію поки що. Але я розумію, що тут щось цікавеньке. Знову, знову ця істота! Ні! Так, я знайшов якісь ліки. Батарейка до ліхтарика, це добре. А це що таке? Схоже на якусь паличку, яка буде підсвітлювати. Так, що це за істота? Ще одна істота якась дивовижна.
Так, треба подивитися на неї. О! Схоже, їй не сподобалось. Вона закриває <laughs> свої оченятки. Дуже куметна істота, але я краще не буду ходити поряд з нею. Ще одна істота. Скоріш за все, вони тут мешкають у цій шахті. Я дуже сподіваюся, що я щось зможу знайти, бо тут є світло, тут є, відповідно, двері, куди я можу рушати, і все ж таки я сподіваюся, що я зможу вибратись звідси. Якщо тут є вхід, то має бути вихід. Так, знову ця куметна істота. <laughs> Боже, яка вона куметна. Але краще не чіпати. Так. Що це? А що це таке? Що це за світло? <gasps> Це якесь дивне створіння. Я не хочу на нього навіть дивитися! Воно переміщується? Боже, що відбувається? Де воно? Воно зникло? Наче зникло. Чому тут немає жодної можливості зателефонувати комусь? Тут нічого немає. Невже якісь працівники не могли залишити якийсь телефон, але чи щось інше? Раптом тут щось трапилось з кимось. Вони мали зробити можливість якось комусь зателефонувати. Але ні, цього тут не передбачено. В будь-якому випадку я дуже хочу їсти, тому треба шукати або телефон, або якусь їжу. Але поки що я нічого цього не знаходжу. Так, добре. Добре. Все, що я можу робити, це рухатись далі, тому буду тут дивитися, що тут. Я знову ти, да... Клятий поганець. Він мені дуже нагадує мого дідуся, коли він з вставною челепою крокує в темряві. О-о, що відбувається? Що відбувається? Там щось несеться. Ні, ні! Так, треба сховатися. Я не знаю, що це. Але воно дуже швидко рухається. Нічого собі, я бачив великі зуби! Я не хочу, щоб це потрапило до мене. Чи я потраплю до її шлунку? Що тут відбувається? Де воно? Що? Де? Ти є десь? Ні? Немає? Знову цей чорний монстр.
Ой. Я не знаю, чи зможу я звідси вийти, але я мушу це зробити. Скільки взагалі тут... А, що це таке падає? Ні! Іди звідси! Геть! Геть від мене! Де воно? Де ти є? Там ще якась істота. Вона впала просто з неба. Так, вона рухається, але вона мене не бачить. Це треба підсвітити, подивитися, що ж це за істота. Я жодного разу не бачив таку істоту. Що це таке? Вона просто ходить і собі підсвічує, як ліхтарик. Взагалі-то ніби куметна, але я би дуже не хотів потрапити до неї донизу. Дивіться, яка гидота. <laughs> Добре. Добре, що я зверху. Що відбувається у цій шахті? Чи тут якісь роблять дослідження на цих істотах? Це вже не перша істота, яка зустрічаю у цьому бомбосховищі. Вона не реагує на світло. І вона рухається по вентиляції. Цікаво.
Red cat.
Так, ну добре. Я так вважаю, що у неї є свої справи, тому не будемо її чіпати. Залишимо тут. Нехай тут крокує. Бігає. Тобто тут якась підземна лабораторія десь колись заснована для того, щоб досліджувати різні істоти. Так. Де ти? Йди звідси. Геть. Це дуже цікаво також істота, вона зникає, щойно я дивлюсь на неї. Чому це так працює, незрозуміло. Так, добре, мені потрібно звідси все ж таки якось вибиратись, тому я маю пройти, я так розумію, всі кімнати. Але скільки і загалом, я не маю жодного уявлення. Так, добре. Десь не вистачає ще однієї лампи. Так, ніби ця шафа має містити. Так, є! Я знайшов. Все добре. Все буде добре. Я зможу звідси вийти. Принаймні тут безпечно саме від ракетного обстрілу. <laughs> Насправді це теж, можна сказати, позитив. Добре. Рухаємось далі. Якийсь дивний Вау! Знов ти. Щось дивне відбувається. Дивні звуки. Я чую. Це що таке? Якісь яйця? О, ти хто? Хто ти такий? Дивись, яка комаха цікава. В неї світяться очі. Цікаво. Боже, як тут темно? Треба використати ці палички. Як вони працюють взагалі? Вау! Яка цікава. Ей, що це? Що це було? Вона ніби розбила цю лампу? Як це відбувається? Давай ще кину тобі. Іди. Так. Я сподіваюся, ця істота не буде мене кусати. Бо щось мені вона не подобається. Так, добре. Рушаю звідси. Так. Треба заощаджувати свій ліхтарик, тому що там же батареї дуже низький сигнал. Тому треба або десь знайти батарейку, або не світити постійно, бо я так залишився без світла. Я вже знаю, як тебе <laughs> треба шукати. Цікаво, що це за істота, як її кличуть? Знову ти? Чому ти постійно тут вештаєшся? Чому ти чіпляєшся до мене? Я ж тебе не чіпав. Так. Знову цей звук. Знову щось летить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, мені треба кудись заховатися. Добре. Ніби воно кудись полетіло. Яке цікаве місце. Цікаво, чи місцева влада знає про його існування? Може, це якийсь військовий об'єкт? Може, це якийсь проєкт військових і тут вирощують якісь, не знаю, біологічне... Ого, дивись. Що я знайшов? Так, що тут? Біологічна зброя, може, це якась? Так, я знайшов ножиці, вони такі самі, як у мене, але вони трошки краще, бо попередні мої ножиці вже трошки зносилися і майже не хотіли різати ліану, яку я знайшов. О, так! Я маю батарейки. Так, де мій ліхтарику? Все чудово. Також тут є запальничка. Чи потрібна мені взагалі запальничка? Я не знаю. Також якийсь дрот я викинув, я не знаю, навіщо він потрібний. Так, це що за кімната? Але тут о, дуже погано пахне, смердить.
Запах там дуже поганий. Так, Ай! А! Як вона вкусила мене! А, нічого собі. Так, мені потрібно щось знайти, щоб перев'язати. О, пластир! Так, це саме те, що мені потрібно. Все. Так, це було дуже боляче, я хочу сказати. Але добре, що тут є пластир і можна трошки себе лікувати. Так, куди йти далі? Куди йти далі? Я не розумію. О, так, бачу двері. <gasps> Це вона! Це ця істота! О боже, що робити? Що робити? Отже, на цьому поки що все. Якщо ви бажаєте продовження цієї історії, обов'язково залишайте подобайки під цим відео. Дякую за перегляд. Всім па-па!